Вітаю всіх! Пропоную подивитися поради від Всесвіту на три варіанти. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Що вам хоче передати Всесвіт? Перший варіант. Перший варіант. Якщо ви живете із любов'ю у серці, у вас і складаються обставини так, як вам потрібно того. До вас підтягуються люди, які вас будуть підтримувати, надихати, підказувати. Якщо ви втрачаєте цю любов, зневірюєтеся у якихось справах, можливо, навіть зневірюєтесь у самі у собі, тоді ваша любов уже ніби витікає з вашого серця і забирає ваші сили. Тоді вас не починають спіткати або невдачі, або образи, або, можливо, якісь страхи, переживання. Тож вам варто розуміти, що все, що робиться в вашому житті, ви створюєте самі і створювати повинні тільки з любов'ю. В жодному разі не залипайте, не тягніть за собою в своє життя минуле, те, що вже було, і його варто забути. Краще дозвольте собі наповнити своє любов'ю серцем і діяти все із самих найкращих думок ваших. Це був у нас перший варіант. Другий варіант для вас. Для другого варіанта варто розуміти, що навіть у вас, напевно, є людина, для когось це ваш постійний партнер, для когось надійний друг, для когось подруга, для когось, можливо, ваша родина взагалі. І з цією людиною ви прожили певний час. У вас багато є і доброго, і не дуже, і згадки якісь є у вас. Щось там у вас таке було, що ви, як можна висловитися так, що ви з цією людиною з'їли пуд солі. Але ви можете таким настільки намагатися, ну, ніби поєднатися з цією людиною через те, що ви тривалий час ідете рука біля руки один з одним. Ви можете розчинятися один в одному, тому вам підказка від Всесвіту йде така. Ви можете щиро ділитися всім своїм добром, душею, теплом із найближчою людиною. Але не розчиняйтесь один в одному, тому що кожна людина – це є особистість. І дуже цінно, коли ви, попри те, що відчуваєте дуже гарні такі почуття до людини, при цьому залишаєтесь особистістю, як ви, так і та людина, на кого ви розраховуєте у своєму житті. Це був у нас другий варіант. І третій варіант для вас.
Третій варіант. Можливо, ви очікуєте, що хтось вам віддасть якісь борги. Борги бувають різні. Для когось борг є фінансовий, для когось, можливо, кредитний, а для когось взагалі, що ви комусь зробили добру справу, допомогли, виручили, підказали, але нічого не отримали навзаєм, навіть тоді, коли дуже того потребували. І, можливо, це спричинило якісь образи. Тому вам підказка йде прямо така, що якщо ви вважаєте, що вам хтось щось заборгував, зверніться до Творця і попросіть його, що я всі борги довіряю тобі. Вас почують. І якщо ви вважаєте, що вас не чують, вас чують і вас підтримують, вам це все повернеться. Але не обов'язково саме від тих людей, яким ви допомагали. Чому в нас у всесвіті так все складається, що ви можете допомогти взагалі незнайомій людині, а вашій найближчій людині також хтось допоможе, той, кого ви взагалі не знали і не чули, і ваша близька людина також. Тобто в самий скрутний час для нас приходить саме та допомога, яку ми потребуємо найбільше. І не обов'язково вона буде йти від того, хто вам щось винен. Це можуть бути зовсім інші люди, інші обставини, і та допомога для вас буде самою цінною. Тому не тримайте в собі образу на тих людей, які перед вами чимось заборгували. Краще відпустіть, довіртеся Творцю, зверніться до нього і попросіть у нього допомоги. І ваші всі такі, знаєте, можливо, розчарування, можливо, якісь хвилювання, те, що ви себе накручували, нагнітали, що ви багато вклались, навзаєм нічого не отримали, це все вирівняється. Просто відпустіть негативні моменти. Це був у нас третій варіант. А я бажаю всім, хай ваші звернення до Всесвіту завжди будуть почуті, нас Всесвіт чує завжди, і допомогу ми отримуємо завжди.